Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої розмови в студії приєднується наша наступна гостя. Це Євгенія Гавришенко, дослідниця української культури. Вітання, пані Євгенія.
Доброго дня.
Пані, пані Євгенія, багато вже років, можна сказати, з часів незалежності в Україні тривають дискусії про те, що таке шароварщина, чи дійсно ось те, що ми пам'ятаємо, те, що ми бачимо, те, що нам, можна сказати, залишилося з радянських часів, наприклад, різні виступи на шкільних заходах, на якихось концертах, це все шароварщина, і з нею варто раз і назавжди покінчити, хоча є інші прихильники того, що це дійсно справжня українська культура, і її треба якомога більше берегти і плекати. І такі думки дуже часто зустрічаються, дуже часто ці дискусії тривають. І знаємо, що ви написали дуже цікавий пост у Фейсбуці про якраз колоніалізм і шароварщину, і, можна сказати, розбили всі аргументи прихильників саме цієї культури. Тож хочемо з вами про, про це поговорити трішки детальніше. Чому ви вважаєте, що дійсно ось те, що ми маємо в нашій культурі, це все-таки наслідки колоніалізму, і яким чином дійсно московити протягом багатьох століть, особливо протягом двадцятого століття, намагалися нашу культуру якось примітивізувати, показати її якоюсь дикою, неповноцінною, екзотичною, і таким чином з одного боку прибільшувати свою російську культуру, а з іншого боку применшувати українську культуру. Пані Євгенія, чи є ви зараз з нами? Так, я, на жаль, поки що вас не чую, чи чуєте ви нас?
Перервався зв'язок.
Так, вже перер... вже...
Ваше питання було стосовно шароварщини, так і дискусії з приводу того, яке її місце, визначення.
Так, ну я розказав нашим глядачам та радіослухачам, що ви дуже цікавий пост написали в Фейсбуці, де, так би мовити, навели всі аргументи, ну і хочеться дійсно трішки донести до людей ось вашу позицію і пройтися по цих пунктах.
Ну, якщо можна.
То чому ви вважаєте, що ось ця наша шароварщина – це наслідок колонізаторської політики московитів, рашистів?
Так, дійсно, дуже така гаряча дискусія неочікувано для мене під моїм дописом виникла. І такі аргументи були з приводу того, що не потрібно нічого змінювати, це наша культура також, і всіх інших народів світу є свої варіанти кічу, ніхто з ним не бореться.
На мою думку, правда завжди десь посередині, і потрібно цьому, до всього підходити раціонально, зважено і з холодною головою. Тобто, дійсно, от наш цей випадок, наш кіч, шароварщина, як ми його в народі називаємо, хоча, знову ж таки, це не має жодного стосунку до штанів, там, виду шароварів, це не боротьба з етно, це не боротьба з проявом яскравим українства, а це просто м, така класифікація оцього кічу. Він виник е, в часи, коли Україна була е, в складі імперії, російської, в тому числі, от, і вона формувалася також і культура українська в цьому наративі. Тобто, ну, пропаганда така, як ми бачимо зараз, вона була завжди, тобто імперія завжди прагне поневолити підкорену територію і нав'язує думку, що її панування на цих теренах є природнім і є навіть позитивним для всіх сторін. І таким чином вона закидає оці тези в культурний простір, що поневолений народ не має суб'єктності, тобто він є таким пасивним, аполітичним, а хай краще подумає за вас, що для вас краще, хтось дорослий. Це не, не тільки український випадок, так було у всіх імперіях, і також, і, наприклад, дослідник такий, як Едвард Саїд, написав працю «Орієнталізм», де він досліджував подібні такі стереотипи про східні народи, які не мають під собою серйозної підстави, а лише написані поневолювачами, грубо кажучи, в рамках колоніалістичного, колоніальних великих імперій.
Угу. Пані Євгенія, ну але давайте трішки зупинимося детальніше на саме на е, тих е, проявах цього колоніалізму в нашій культурі. Е, зокрема, е, перш за все, ви вважаєте, що от екзотизація цього колонізованого простору є однією із перших причин, і ну, дійсно це можна було помітити про, про ту саму культуру, як сприймали московити, наприклад, Гоголя і його Диканьку, і всі ці українські традиції. І, з одного боку, дійсно, для них це така екзотика, адже, мабуть, в них і досі немає таких традицій, їх, мабуть, вже ніколи не буде, якщо вони, звичайно, в когось їх не вкрадуть і не привласнять, адже Знаємо, що московити і не вміють колядувати, і багато чого дійсно в них в культурі і не було, і тому вони з, з одного боку ніби з такою зацікавленістю і ніби до якоїсь екзотики ставляться до української культури, ну принаймні ставилися раніше, до початку цієї великої війни, хоча, мабуть, вони і залюбки б знищили всю цю культуру, і їхня мрія саме в тому, щоб тут запанував, і, так би мовити, один такий простір, всеросійський, без будь-якої української екзотики, без будь-яких українських пісень, українських танців чи української мови. Я вже не кажу про якусь вищу культуру, на яку нам, яку нам забороняли протягом багатьох століть, сторіч, починаючи ще із Петра Першого, і таким чином, і таким чином, на, на жаль, дійсно в багатьох випадках українці не мали можливості якраз представляти свою культуру на якомусь високому рівні, а були змушені дійсно обслуговувати саме Російську імперію, змушені були їхати десь до столиці, до Петербурга і там виконувати всі забаганки царів і інших прислужників. Ну і також серед інших аргументів знаємо також, так, чи є вже у нас пані Євгенія на зв'язку? Та пані Євгенія, ви є?
Бачите, зв'язок зовсім.
Угу. Та, на жаль, розривається зв'язок, ну але я хотів би з вами все-таки зупинитися трішки безпосередньо на тих аргументах, які ви наводили щодо якраз цієї шароварщини як наслідок колоніальної політики рашистів, зокрема об'єктивізація, ви вважаєте, чи можете трішки роз'яснити цю позицію, що це означає для українців, в чому вона проявлялася протягом багатьох століть?
Дивіться, це таке, такий стереотип про українців. І, в принципі, це не тільки про українців, це таке справедливе твердження щодо всіх інших народів, які були в складі Російської імперії, що цей народ, крім росіян, не має власної політичної волі. І історія таким чином подавалася у школі, наприклад, в Радянському Союзі, що українці завжди були під кимось, під кимось, це вважалося під якимсь таким імперським народом, який може виражати свою політичну волю, може розпоряджатися дорослі такі. От і зараз, наприклад, коли вони описують сучасну нашу війну, вони говорять, що це вони воюють з НАТО, а не з Україною, тому що ми, вони досі дивляться на нас очима імперця оцього, і вони не можуть сприйняти те, що ми маємо свою власну окрему політичну позицію, що ми самі можемо робити якийсь свій вибір. Їм легше бачити нас маріонеткою там Заходу, ще там когось, якоюсь учасником якоїсь змови. От. І оця об'єктивація полягає в тому, що українець там в, у фільмах, в літературі художньої зображався таким нейтральним, пасивним хуторянином в якійсь негативному сенсі, такою собі великою дитиною, такою якоюсь простенькою, дуже щирою, інфантильною, яка не здатна на якісь державницькі мислення, не здатна там збудувати якусь повноцінну державу, не здатна якусь політичну волю свою проявити. Вони зображали нас провінціалами такими, які там їдять смачні вареники, гарно співають, ну і нічого більше, і не претендують, не мають ніяких амбіцій, вони такі поза політикою, моя хата з краю. І, і тобто в цьому заключалася оця от об'єктивація і цей стереотип. Ну і, звісно, через оцю всю пропаганду е, за часи імперії цей стереотип також якось у нас трошки прижився, і від нього треба відходити. Тобто не треба себе сприймати як виключно там якогось такого, і тим більше, що ми бачимо, що це абсолютно не так, це ну, категорично не в'яжеться ніяк з українською ментальністю, яка є справжньою.
Пані Євгенія, це все-таки було більш розраховано на українців, щоб дійсно якось привчити їх до меншовартості, чи це було дійсно все-таки більше на самих московитів чи росіян, щоб вшановувати якось там їхню цю зверхність, імперськість, імперський шовіністич, шовінізм цей розвивати?
Так, ви знаєте, це було така гра в дві сторони, тому що дослідниця російського імперіалізму Ева Томпсон говорить про те, що його особливістю було те, що росіяни, як ядро імперії, були дуже невпевнені в своїй позиції. Вони постійно бачили зверхність від упокорених народів, скажімо, від поляків, балтійців, від нас. І вони дуже нервували з цього приводу і відчували, що їхня імперія насправді дуже хитка, і постійно є загроза того, що вона може зруйнуватися. Тому таким чином вони якби займалися самозаспокоєнням, по-перше, що от ми міцні, ми там зможемо все втримати, ми такі, такий великий народ, а в нас така велика культура. Це ще починається з часів Пушкіна, але от дійсно вдалося так трошки вселити віру в себе, крім історичних, звісно, подій, це творчість Достоєвського, от, і Льва Толстого, де от дійсно от прописується прямо оцей імперський міф, який досі живий, оцей такий, знаєте, ореол такого старого поміщицького гнізда, де там прямо от як європейський, але от російський варіант аристократичності. Воно насправді мало дуже мало подібного з реальністю, тому що це було більш бажане, ніж дійсне, і таких сімей було, ну, буквально лічені одиниці на всю імперію. Але оцей заряд впевненості, він просочив от всю цю Російську імперію, і лише тоді їх трошки заспокоїли, вони заспокоїлися. А з іншого боку, дійсно, це на підкореного працює, тому що у фільмах постійно, наприклад, художніх підкреслювалося, що гарний українець, правильний, нормальний, адекватний – це той, який там поза політикою, який простий, який там не прагне чогось, хто зна чого, а от націоналіст – це там чисте зло, яке потрібно вся, всяко знищувати. Вони там і підлі, і несимпатичні, і втілення всіх можливих пороків і негативних якостей, які можуть бути. І оця така подвійна дихотомія, скажімо, цього стереотипу, це з одного боку ця об'єктивація, коли українці типу такі аполітичні простяки, а з іншого боку це втілення хтоні такої місцевої всіх негативних якостей, якщо там колонізатор, він такий білий, благородний, там логічний, раціональний, чесний, він завжди дбає про інтереси всієї імперії. Наприклад, в радянських фільмах часто амплуа росіянина – це там вчитель, міліціонер, там якийсь партійний чиновничок, ще там хтось, який він завжди симпатичний, в гарній, в гарній сорочечці, виглажений такий, добрий, щирий, він всім допомагає, він дбає про всіх. То українець такий на других ролях, він прийми подай зображався, простакувати, десь когось насмішити, щось там гекати, шокати. Тобто підкреслювалося Така роль на побігушках, скажімо, у якогось дорослого. А якщо зображалося українець з амбіціями, то це був, був негативний персонаж. І оця, помітив оце наділення негативними якостями в очах колонізатора місцевого ще Едвард Саїд. Тобто це знову ж таки універсальна риса ідеології, ідеології імперіалізму, скажімо так.
Ну і серед таких рис якраз цього колоніалізму було намагання відібрати право на власну спадщину. Чи дійсно це стосується також України і, зокрема, окупованого Криму?
Отак, дійсно, скажімо, от коли ми зараз дивимося на якісь першопричини війни, то це така, в тому числі, боротьба за спадщину Русі. Вони постійно підкреслюють, що королева Анна руська, ще там щось, і постійно всі історичні цінності вони цупили з самого початку археологічних розкопок. Весь Ермітаж, якщо ви захочете там перевірити, наприклад, зайдете на сайт Ермітажу, в них є там онлайн-тур, і подивитесь там оця золота кладова, як вони називають її, вся в наших артефактах повністю. Там, що не візьми, Придніпров'я, Крим, Азов, Придніпров'я, Крим, Азов, там Кіровоградська область, ще там якась. От, тобто і це продовжувалося століттями, вони вивозили стародруки, якісь там артефакти, і руські, і козацьких часів. І тобто вони акумулюють це себе і використовують для репрезентації, нібито це їх власна культура, їхнє власне надбання, і вони поки що не збираються з цим розлучатися якось і повертати нам. От, і якщо там звернути увагу, то фільми, мультфільми, де зображається середньовічна Русь, завжди в такому ключі, як ви знаєте, купець старовір якийсь, де всі говорять церковнослов'янською, виглядають як там купці дев'ятнадцятого століття з бородами, тобто підкреслюється всяко, що це Росія, знаєте, як по теорії цього їхнього історика Погодіна, що нібито українці це не мають ніякого відношення до Русі, а населення Русі, яке жило в середньовіччі, в середньовічному Києві, все пішло, знялося і пішло в Росію. А ми там десь звідкись поруч пробігали і забігли і залишитись, вирішили залишитись якимось чудесним чином. От, тобто, звісно, ця тепер теорія, я надіюсь, ну, не сильно знаю, як в них там зараз офіційно, але нібито не є прямо дуже популярною, але тим не менше ідеологічно схожа на те, що вона таки в них і залишається в ходу, скажімо, для виправдання своїх оцих всіх е, претензій, ідеологічних і історичних.
Насамкінець, то де ви бачите місце шароварщини, чи дійсно воно ще залишається в нашій державі?
Я вважаю, що от прямо побороти, там, закенселити неможливо. Кіч, в принципі, це продукт масової культури, від нього ніде не дінешся. Наприклад, чому б його не залишити, як я вже говорила, в низовій гумористичній культурі. Наприклад, такий там гурт «Лісапетний батальйон», той самий, він користується популярністю в певних там, певного прошарку населення. От, і якщо люди всі почнуть розуміти, що це просто гумор, це така гумористична культура, що це не серйозна там прямо репрезентація української культури, що це не народний костюм в його, ну, науковому розумінні, що це сценічний одяг, наприклад, що це пісні навмисно такі сатиричні, іронічні якісь. От, і сприйматимуть це як гумор, то, ну, будь ласка, хай це залишається. Просто проблема в тому, що коли репрезентація йде на от такої культури на найвищому рівні, то це трошки псує імідж держави. Скажімо, хотілося б бачити більше якоїсь такої офіційної високої культури, а це залишити десь там для сувенірної продукції, десь там для якихось жартівливого якогось такого, наприклад, якихось жартівливих народних гулянь, ще там щось. А якщо людям подобається, то хай воно собі буде. Це нормально, коли є якийсь національний кіч, скажімо, просто він не повинен бути принизливий, як це іноді, на жаль, трапляється.
Дякуємо, пані Євгенія, за ці пояснення, за ваші думки, ваші коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, дослідниця української культури Євгенія Гавришенко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Євгенія. Тримаємось.
Дякую за запрошення, до побачення.